Друзі, цікаву тему хочу підняти сьогодні. Саме ця тема допомагає мені балансувати взагалі серед цих всіх проблем, які є сьогодні в моєму житті, які були. І я надію, що ті життєві ситуації, які ще й будуть в моєму житті. Тому, друзі, кожного із нас бувають конфліктні ситуації, так?
Да.
Взагалі, конфліктів треба боятися чи не треба боятися?
Смотря какие.
Смотря які є. Угу. Хорошо. Друзі, а ви задавали собі запитання, а як Бог діє в конфліктній ситуації? Цікаве запитання, чи не так?
Очень даже.
Е, хочу звернути вашу увагу на один текст, який записаний в книзі Послання від Іуди, перша глава, дев'ятий вірш. Іуди один дев'ять. Та сам архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про тіло Мойсея, не наважився винести зневажливого суду, а сказав: «Нехай докорить тобі Господь». І все б да нічого, але є одна така цікава ізюминка в цьому тексті. А хто такий архангел Михаїл? Все, що стосується імені Михаїл, воно взагалі на е, мові оригіналу звучить дуже цікаво. Там три слова в цьому слові. Мі, Ка, Ель. І перекладається воно дословно «Хто як Бог?». Але тут стоїть запитання, а чому тоді Ісус Христос, Мікаель, стоїть в титулі Архангелу,
Глава ангелов.
глава ангелів? І ми з вами розуміємо, що диявол до свого гріхопадіння був главою ангелів. Чи не так? І дивіться, виходить так, що коли Проти Бога повстає архангел. Що робить Бог? Він стає на рівень цього архангелу і починає на його рівні стукати до його серця. Коли прийшло питання вирішення конфліктів між людьми і Богом, Бог стає людиною і приходить в наш світ, і стає, стаючи як людина, і вирішує питання з людством як людина. По суті, навіть якщо при світській конфліктології, що я пояснював трошечки на суботній школі в моєму класі, якщо в конфлікті дві сторони уявляють і чітко розуміють, що вони мають рівний статус, ніколи конфлікт не розгорди, не розгориться до негативного стану. Ми можемо порівняти е, відносини з державами сьогодні в двадцять першому столітті. І ми можемо те ж саме сказати. Ми можемо це порівняти між двома людьми. Якщо одна людина має завишену самооцінку, а інша занижену, то завжди буде конфлікт. Один буде топтати іншого, а той буде давати йому здачі на своєму рівні. І, по суті, оцей випадок, коли Ісус так ставиться до того диявола, а хіба ж Ісус не знав, до чого диявол докотиться і скільки він шкоди в всесвіті зробить?
Знав.
Бог знав. І чомусь він, не проявляючи свого Божого авторитету, він би міг би його просто скрутити, і все на цьому. Він на рівні архангела починає говорити з ангелом, піднявши питання на даному випадку Мойсеєвого тіла. Цікаво, що і є випадки в конфліктах між людьми, віруючими людьми. Цей конфлікт записаний в кни... першому книзі Самуїлової, або Перше царство в російських бібліях. Перша книга Самуїла, двадцять шостий розділ, з сьомого по десятий вірш. Коли Давид і Авішай підійшли до війська вночі, то побачили, що Саул спить посеред табору, а його спис устромлений в землю біля його голови.
Авенер та все військо також спали довкола нього. Тоді Авішай сказав до Давида: «Сьогодні Бог видає твого ворога у твої руки. Дозволь мені, і я пришпилю його одним ударом списа до землі, і в другому потреби не буде». Але Давид сказав Авішаю: «Не вбивай його, адже хто будь-коли підіймав свою руку на Господнього помазанника і при цьому залишався непокараним?» Далі Давид додав: «Як живий Господь, лише Він, Господь, його може уразити. Або прийде його день, і він помре, або вирушить на битву і там загине». Це слова Давида. І знаєте, що, як закінчив свою, своє життя Саул? В битві. Саме так. Тобто, виходить, що Давид сказав пророцтво на гибель Саула. І знаєте, що саме цікаво? Давайте ми уявимо собі. Уявіть себе на місці Давида. Ви одружуєтесь, і ваш тесть потім бере, забирає від вас свою дружину, віддає за іншого при житті вашому.
Ну да.
Так? Так відбулося в житті Давида. Давид зробив все для того, щоб Саул в битві переміг з філістимлянами. Що за це отримав? Гоніння. По суті, авторитет Давида був повністю розтоптаний в, серед людей. І тут ще його вірні слуги, які дуже вірні своєму Давидові. І Елен Вайт дуже цікаво, вона говорить в книзі «Патріархи і пророки». Люди Давида, пише вона, ніяк не могли погодитися відпустити Саула і нагадали своєму начальникові слова Божі, які говорять такі слова. Ось я віддам ворога твого в руки твої, і зробиш з ним, що тобі завгодно. Уявіть собі, ось спить Саул, ось його спис. Рядом з головою. Ну, тільки легенько так раз, два і відпустити. Навіть можна сказати, сам спис його вбив. Бо списи, вони ж тяжкі, да? Вони під своєю масою, а ну, самі уявляєте, да, собі цю картину. І тут ще й кажуть, що ось є навіть Слово Боже, яке підтримує тебе. А?
Давид підвівся і тихенько відрізав край від верхнього одягу Саула. Але згодом совість мучила його навіть за те, що він зіпсував царський одяг. Саул підвівся і вийшов, щоб продовжувати пошуки, коли несподівано до його здивованого слуху долунали слова: «Пане мій царю!» Він повернувся і подивився, хто звертається до нього. І що? Побачив сина Єсея, Давида, чоловіка, за яким він стільки часу полював, щоб його вбити. Давид поклонився цареві, висловлюючи тим самим повагу йому як своєму панові. Потім він сказав: «Навіщо ти слухаєш промови людей, які кажуть, ось Давид умишляє зло на тебе? Ось сьогодні бачать очі твої, що Господь віддав тебе нині в мої руки в печері. І мені казали, щоб убити тебе, але я пощадив тебе і сказав, не підніму руки моєї на пана мого, бо він помазанець Господа. Батьку мій, подивися на край одежі твоєї в руці моїй. Я відрізав край одежі твоєї, а тебе не вбив. Дізнайся і переконайся, що немає в руці моєї зла, ні підступності, і я не згрішив проти тебе, а ти шукаєш душі моєї, щоб забрати її». Яка реакція була у Саула? Елен Вайт продовжує. Ці слова вразили Саула. Він не міг не визнати їх правдивості. Він був глибоко зворушений, зрозумівши, що зовсім недавно цілком перебував у владі того, кого мріяв вбити. Давид стояв перед ним, усвідомлюючи свою невинність. Пом'якшившись, Саул вигукнув: «Чи це твій голос, сину мій Давиде?» І підняв Саул свій голос і плакав. І сказав Давидові: «Ти правіший за мене, бо ти віддав мені добром, а я віддавав тобі злом. Хто, знайшовши ворога свого, відпустив би його в добрий шлях?
Господь віддасть тобі добром за те, що ти зробив мені сьогодні. І тепер я знаю, що ти неодмінно царюватимеш, і царство Ізраїлеве буде тверде в руці твоїй. І Давид уклав із Саулом союз, що коли він стане царем, то милостиво вчинить із домом Саула і не знищить його імені. Знаєте, що саме цікаво? Що пройшовши час, апостол Павло в посланні до римлянам, дванадцятий розділ, двадцятий вірш, говорить такі слова, всім нам знайомі, але трішечки, можливо, і десь і незнайомі. Зараз побачимо. Отже, якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Якщо прагне, напий його. До речі, не набий його, а напий його. Да? Тут дуже важливо тут зробити звук шиплячим, да? Таким глухеньким трошечки. Бо роблячи це, ти збереш йому на голову вугілля, що горить. Що це за вугілля, що горить? Знаєте, коли я тільки прийшов в церкву, відкрив перший раз Святе Письмо і почитав, я уявив того ворога, на якому ось тут от на голові горить вугілля. Ох, навірно, йому пече. І знаєте, така, знаєте, ніщо так не потішає, як горе і біль твого ворога. Да? Але тут є зовсім інший смисл, і цей смисл ще йде дуже-дуже глибоко в давні давнина. Що цей смисл означає? Одного разу, коли в Єгипті, ще було, в Єгипетському царстві, коли людина каялася в своїх гріхах привселюдно, вона насипала, їй насипали е, розкальоні вугілля на таку е, як миску, да, на таку якусь площину, і він серед площі йшов, ніс на голові оце вугілля і казав: каюсь в своїх провинах. І чітко називав свою провину. І оцей от вираз апостол Павло бере і каже, що ось ці гарячі вугілля, тобто твоя оця от, е, така от допомога ворогу, я не кажу про рабську допомогу, да? Коли ти з заниженою самооцінкою із-за е, такого відчуття страху якогось, да, робиш ворогу, якби йдеш на уступки. Зовсім ні. А при тому, що ти показав, що ти рівний, що ти маєш ті ж самі права, що і твій ворог, да? І при цих равних правах Ти робиш людині добро. Ми бачимо, як, дивіться, як Давид, да? Що він зробив? Він взяв оцю одежу, кусочок, да? І дав зрозуміти ворогу своєму, що я міг тебе вбити, але не вбив. Тобто він не повишає, да, себе над Саулом. Він каже, ти помазаник, да, ти старший мене, да, і я висловлюю те, що ти мені в батьки годишся. Те ж саме ми бачимо, що робить Христос з дияволом, коли спорить про Мойсеєве тіло. Да? Що він? Він стає на рівень архангела. Я можу в тебе вбити, але я цього не роблю. Ось центральна думка. Я можу тебе розтоптати, я можу тебе принизити. І я даю розуміти ворогу, що я це можу зробити, але я цього не роблю. Це дуже важливий хід. І що саме цікаво, що Павло, він не бере ці слова звідкись він з своєї голови, а він вторить те ж саме, що і казав премудрий Соломон в приповістях, в притчах. двадцять п'ятий розділ, двадцять перший, двадцять другий вірші. Якщо голодний ворог твій, пише Соломон, нагодуй його хлібом, і якщо він прагне, напий його водою, бо роблячи це, ти збираєш вугілля, що горить на голову його, і Господь віддасть тобі. Тут важлива думка, Господь тобі віддасть. І дивіться, і справді, коли ми конфліктуємо з кимось, в цей момент, чи чітко я усвідомлюю, що Бог є свідком цього конфлікту? Зазвичай ні. Тому що, знаєте, людський розум, він настільки, коли є якась проблема, він повністю фокусується на проблему. Да? І він уже не бачить, що там навколо коїться. Да? Він не бачить, хто там свідком є. Да? Буває, ось я от уже, ти мене настільки роздразнив, да? Ти настільки, я вже настільки сфокусувався на тебе, я навіть забув, що Господь це все теж може чути і усвідомлювати. Але коли ти в своєму конфлікті можеш піднятися над конфліктом, да, над цією всією проблемою, да, як кажуть, є волна, або ти її осідлаєш, цю волну, да, або вона тебе накриє. Отак і тут. Коли ти піднімешся, то, звісно, тут по природі своїй Бог віддасть тобі. І що ми бачимо, що стається в житті Давида?
Саул йде до свого завершення. На жаль, не покаявся людина. Вона сама собі підписала смертний приговор, ця людина. Давид став царем над Ізраїлем. Давид не знищив всіх цих остатків роду Саулового, що саме цікаво, так як і обіцяв. І родичі Саулові могли спокійно, не претендуючи на престол, тому що ми знаємо, що в околишніх народах яка була практика? Той, хто з роду царського, може претендувати на престол. Да? І обично, коли царі мінялися, особливо в сім'ях, то що відбувалося зі старою родиною царською?
Уничтожали.
Знищувалась моментом. Всі остатки повністю знищувалися. Щоб не було потім десь в поколіннях ніяких претензій на трон. І саме головне, коли Христос мав якісь конфлікти, як би там не було провокацій зі сторони диявола, ми бачимо, що Христос залишався самим собою. І як красиво Він делегує при тому, що говорить з дияволом: нехай докорить тобі Господь. Той, який мав можливість стерти в порошок в один в одну мить оцього ангела, який взяв на себе те, що не потрібен був брати, він каже прості слова. Казалось би, на перший погляд, напевно, слова слабої людини. Але ми бачимо, що за цими словами є велика сила. Нехай докорить тобі Господь. Пам'ятаючи ці всі історії і багато інших, які є в Святому Письмі, я призиваю, друзі, щоб ми могли дійсно усвідомлювати, що в любій конфліктній ситуації, яка не є, Господь також присутній. І залишається зробити нам правильний крок. Чи делегувати цю проблему Богові, торжественно заявивши про це ворогу в лице, Чи почати розрулювати цю проблему самому, загрязнивши свої руки, зробивши менше зло своєму ворогу при цьому, тому що Господь палкою не б'є. Так чи не так? І загрязнивши свої руки і опустившись на рівень свого ворога. Тому благословінь, друзі, нехай мир Божий прибуде з нами. І призиваю практикуватися в цьому. Дякуючи Богу, у нас є де практикуватися. У нас є бурне життя в двадцять першому столітті. Тому, практикуючись, не будемо забувати Божу присутність. І головне, що в конфлікті ми могли стояти на одному рівні. Я можу тебе наказати, але віруючи як в Бога, я цього не роблю. Будемо пам'ятати Бога і його послідовників, які змогли зробити вірний крок в своєму житті. Помолимось. Дорогий Батько Небесний, дякуємо Тобі за уроки, які є в Святому Письмі. Дякуємо Тобі за відкриття Твого характеру і призив вподобати цей характер. Дякуємо Тобі, Господи, за гарні приклади в Святому Письмі. Допоможи нам, Господи, бути переможцями. Багато є проблем, багато є питань, багато є подразників наших нервових систем в сьогоднішньому дні. Допоможи нам, щоб ці проблеми не захліснули нас, щоб вони не накрили нас, а щоб ми могли, піднімаючись над проблемою, вирішити з Твоєю перемогою. Допоможи пам'ятати про те, як Ти себе вів з конфліктуючою стороною. Також пам'ятати про царя Давида, який був такою людиною, як і ми, і який, напевно, зробив, можливо, і більше гріхів, ніж ми. Хрести нас Духом Твоїм Святим, щоб ми мали віру в Тебе. В ім'я Ісуса Христа наша молитва. Амінь.